Я пропагую ідею, що варто не лише йти в думки, в духовність і пропрацьовувати своє мислення, а й балансувати це заземленими інструментами. Тобто, що це означає? Інакше кажучи, ви повинні обов'язково прокачувати своє мислення, так, позбуватися своїх негативних, неефективних переконань та, звісно, використовувати інструменти продажів. Тому що, якщо ви будете просто прокачувати свою духовність, своє мислення, навряд чи хтось за вас виставить рекламу, можливо, дасть свій товар блогеру на рекламу, або хтось вас буде рекомендувати. В цьому відео ви отримаєте інструменти, так як і про мислення, і, звісно, практичні інструменти, практичні поради, як вже прямо звичайними діями отримати більше продажів та більшу кількість клієнтів.